Страшне! З'ясувалося, що в Україні ув'язнювати людей має право не тільки суд, а й маріупольські комунальники.
У Маріуполі пенсіонери тиждень не могли вийти з власного подвір'я на вулицю, бо хвіртки позасипали комунальники, коли ремонтували водовід.
Це той випадок, коли комунальні служби буквально засипають людей результатами своєї роботи.
Під домашнім арештом вимушено.
Гарне уточнення, ніби буває ще невимушений так званий добровільний арешт.
Відрізані від цивілізації. На цій вулиці комунальники міняли труби. Під домом у Ніни Михайлівни біля воріт насипали гору землі, вхід у домівку заблокували.
Насправді ремонтники хотіли врятувати Ніну Михайлівну. Вони відгородили її від суворої реальності. Кожен же мріє жити у власній фортеці, оточеній насипом і справжнім ровом.
Ну ладно, я с этим смирилась, думала там, ну два дня, ну три дня. Ну, ну это продолжалось шесть дней, вчера только меня откопали.
А може, це нова земельна реформа? Кожному українцеві доставляють просто під двері шматок родючої землі і русло річки.
І ремонт відновили. Купу землі під парканами розгребли, а канави засипали.
І це погана новина. Тепер доступ до подвір'я знову отримали листоноші, які приносять платіжки за комуналку, та агітатори з листівками кандидатів у президенти.
Начальник аварійної служби водоканалу спробував пояснити, чому люди опинились у пастці.
Перш ніж ми почуємо спроби пояснення від цього начальника, давайте озвучимо власну версію. Впевнений, вона не звучатиме маразматичніше, ніж відмазки комунальників. Тож, це бруствер, який захищає Маріуполь від навали мексиканців. Вгадав?
Нет.
Из-за стесненных условий у нас не было куда ложить грунт, поэтому получилась э, с- нестандартная ситуация возле заборов.
А, ну ок, норм пояснення, жодних претензій. Справу закрито. Ей, чучундрі з Укроборонпрому! Вам спеціаліст з антикризової комунікації не потрібен? Тут мужик дуже переконливо говорить.